Усім привіт! Я Зла жінка, і сьогодні ми будемо обговорювати одну тему, яка дуже табуюється у суспільстві. Це про те, що нам може не подобатися бути мати або батько, коли в тебе вже є діти. І про те, коли ти кажеш, мені не подобається материнство або батьківство чогось, люди часто думають, що ти кажеш, що ти не любиш свою дитину, і ти жалкуєш про те, що в тебе є твоя дитина. Ти можеш жалкувати про те, що ти став мати або батьком. Це не <laughs> викреслює те, що ти любиш свою дитину. Хоча в нашому суспільстві так часто зрівнюються ці поняття. Якщо ти кажеш, о, мені не подобається материнство, на тебе лється хейт з усіх сторін, як ти можеш казати, а якщо б тобі твоя мати сказала, до речі, може моя мама буде дивитися це відео, я люблю свою маму, я вдячна своїй мамі, що вона мене народила, я думаю, моя дитина також відчуває, що я її люблю. Але коли ми кажемо, багато книжок є про те, як виховати дітей без травм. Але ми не кажемо, як виховати дітей без травм для батьків. Для батьків материнство, батьківство – це дуже травмуючий досвід. Багато речей, які ти робиш і ти не хочеш робити. Це емоційно дуже важко, бо діти себе ведуть дуже... Ти не можеш передбачити, непередбачувано вони себе ведуть не як дорослі, яким ти сказав, що ось так і так. Це дуже важко для психіки, і ти постійно знаходишся у напруженні, ти відчуваєш, що ти не контролюєш реальність, ти не контролюєш те, що відбувається навколо тебе. І я знаю, що деякі батьки, у них і по 5 дітей, і вони справляються, і все круто. Але про що я виступаю, що ми не повинні романтизувати материнство та батьківство. Ми повинні бути реалістами, що для більшості людей, якщо ти хочеш дитину, в тебе нема багато грошей, щоб найняти декілька нянь або хоча б одну, ти будеш дуже втомлюватися. Тобі треба з дитиною робити багато речей, таких як збирати іграшки, готувати їсти, і дитина теж це не їсть. Ти знову готуй нову їжу, іграшки збирай, речі постійно треба прати. Особливо діти, вони оце там варення, все на себе, усі краски різні виливають. І це дуже важко відстирати в пральній машинці, тому ти повинен руками це робити. Те, що з дітьми домашні завдання, викладачі будуть від тебе вимагати, щоб ти робив те і те, і ти не хочеш робити, ти повинен це робити. Про те, що діти сваряться, і ти повинен вирішувати сварки між дітьми. Не лише якщо у тебе декілька дітей у родині, а якщо твої діти сваряться з іншими дітьми. Про те, що зараз вимагається багато від мам, що будь така мама емоційно стабільна, давай таку любов дитині, щоб вона почувала завжди безпеку. Але ми часто забуваємо про батьків. І В дослідах є така шкала, називається батьківське вигорання, і це реальний такий феномен. Батьки вигорають під час виховання дітей. І ми повинні, як суспільство, думати не лише про дітей, і як дати їм класне ментальне здоров'я, а й про батьків, і як допомогти їм, а не казати про те, о, чого люди, чого жінки не хочуть народжувати, чого чоловіки також вирішують, не хочуть дітей. Бо тому що це важко, і в суспільстві нема допомоги. Ми кажемо, ну, наша ж країна виплачує гроші, ну, ми самі розуміємо, що на ті гроші ти нічого не зробиш. І про те, що повинна бути і психологічна, і фізична допомога для батьків, які вирішують народжувати дітей. Бо раніше, як ми казали, було село, яке тобі може допомогти, да, плем'я виховати дитину, а зараз ти сам один на один з дітьми, і це дуже важко. І ми повинні розуміти це і не романтизувати, і не показувати, що ось оцей успішний успіх у материнстві, що це рідкість. Більшість страждають. І я кажу, навколо мене куча людей, і моїх знайомих, які нормально заробляють і не можуть собі дозволити няню, у них є бабусі, які допомагають. Але <laughs> вони кажуть, якщо б ще раз повторити це життя, я б не одружувалася, я б не народжувала дітей. Бо це більше, мені здається, це пов'язано з тим, що дійсно це травмуючий досвід для батьків, виховання дітей. І я думаю, що ми не повинні табуювати це. Батьки повинні казати про це. Це не про те, що я не люблю свою дитину. Я думаю, що мій син, він знає, що я його люблю. Мені подобається з ним гратися, мандрувати, обговорювати різні цікаві теми. Наприклад, сьогодні ми обговорювали те, що, наприклад, люди, які багато знають, вони розуміють, що вони багато речей не знають. А люди, які мало знають, думають, що вони знають майже все. Це дійсно цікаво, але більшість, 80% це не про ці квіточки і не про ці листівочки з «Мама, я люблю тебе» з сердечками. Це про інші речі, це про обов'язки. І тому ми повинні дозволити казати, а не те, що накидуватися на батьків і казати, а навіщо тоді народжували, важко їм тут. Бо їм важко, і суспільство не дає цю допомогу. І ми не повинні брати якийсь маленький досвід людей, яким дійсно пощастило з дітьми, може, діти спокійні, або пощастило з іншими обставинами. Ми повинні зізнатися, що це дуже важко, і не романтизувати. І тоді ми також дамо такий більш вибір, який люди можуть зробити більш правильним, коли вони розуміють, що ось реальність, і буду я народжувати чи ні, це вже мій вибір, і це такі наслідки будуть. І суспільство також тоді зверне увагу, що ми повинні вирішити ці проблеми, які існують, і те, що батьки відчувають вигорання і не відчувають підтримки. Добре, як це зробити, з яких сторін. Але поки ми не дозволяємо навіть озвучити цю проблему, ця проблема буде існувати. Отож, з вами була Зла жінка. До побачення і до зустрічі!